Даруйте неньці квіти за життя, за лебедині крила колискових, їй сині незабудки до лиця, конвалії духмяні і медові. Даруйте хмари пишного бузку за посмішку ласкаву й незрадливу. Цілуйте її рідну і близьку, бо мама – дар Господній, Боже диво. Цілуйте ніжні зморщички її і гладьте хвилі рідного волосся. Даруйте мамі квіти польові, в серпанках ранку, скупані у росах. Підіть у поле босими, коли у золоті пилку кружляють бджоли, сивіють в буйних травах ковили, ромашки сяють, ніби усміх долі. Зберіть букет ромашок польових, у Бога попросіть здоров'я мамі. Прошепотіть: матусенько, живи! І поцілуйте теплими вустами обличчя мами, як колись дитям. Матусі, наші янголи крилаті, що нас оберігають за життя. Летять літа, нестримний їх потік. Я бачила, як плакав уже літній на маминій могилі чоловік. Як рідко дарував я тобі квіти. Приніс букет троянд, немов роса палючі сльози пелюстки зросили. Я впевнена, що мати в небесах уже давно за все його простила. Бо неньки все прощаючи, вони, мов янголи земні, лише без німбу. Обійми пахнуть веснами у них, а вироблені руки теплим хлібом і ласкою, що п'є мале дитя, мов молоко цілюще. Даруйте неньці квіти за життя, з любов'ю обіймайте і цілуйте.